Хотіла ще шашлик, але з'їла четвертинку булочки, вже все. Шашлик не влізе. Пішли далі. Треба спочатку було шашлик, а потім вже до булочок іти. Що це? Це тут теж кафе. Якщо кафе, то мені вже хватить і булочки. Це щось. А це музей. Це музей. О. Хорошо, добре відпочивати. Не жалію ні грама, що сюди приїхала. Це тільки я ще почала огляд. Тут ще коріння. Ой, не перечепитися за них. Тут ще в місті є ратуша, є Домініканський монастир, музей є всіх фортець, які є на Західній Україні. Від булки не можу цепитися. Так, що це? Так, сюди ми ще не залазили, полізли. Кругом сходи. Ой, ё-моё, високі. Опа. Оп. І ворота знесу. Опа. Так, це треба сфоткати, потім почитати.
Востребованы. И
Страшне колесо. Колода. На голови оттягували. Це що таке? Шийна пастка. Шийна пастка. Боже, що тільки люди не видумували, щоб катувати. Кошмар. Скринька пліткарки. Ага. Це то, що пліткують. Ну, що? Для язика чи що тут? Голова. А там щось не показано, які одівали. Ага. Це всі для тих, хто наклепи зводить. Гарна штучка. І сьогодні б така не помішала б. Що тут обережно, дуже слизько. Так, ще тут не подивилися, що тут у нас. Ой, Кам'янецький кат. Кати були в ціні, бо ніхто не хотів таким ремеслом займатися. Тут ще хтось в темниці цій лежить, он один, другий в клітці сидить. Ой, щось капає тут зверху на мене, капнуло. Капнуло. Це така в'язниця. Після катування люди лежать. Ну, макети. Кошмар, як тут людей мучили. І голови рубали, і руки, ноги, і пальці. Кошмар. А це наче як жінка в клітці сидить, така от з волосами. Ой, щось тут зверху все капає на мене. Що тут капає? Так, пішли. Моторошне місце. Ой, опа! Вийшли.
Кати ловили бродячих собак, викидали з міста з дохлятину.
Ось де темниця, чи це тут була.
Екзорцизмом займалися, лікарська практика.